Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів чергову розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі та командувачем Збройних сил Сполучених Штатів в Європі генералом Крістофером Каволі. Про це він повідомив в своєму телеграм, пише УНН. Взаємна довіра, постійний діалог на стратегічному рівні та ефективна співпраця на оперативній ланці сприяють тому, що співробітництво між Збройними силами України та командуванням Збройних сил США в Європі є системним та результативним, а процес надання військової допомоги Україні став системним та безперервним, написав Залужний. Стосовно останніх вибухів на авіабазі в Новофедоровці, то Михайло Подоляк заявив, що демілітаризація Російської Федерації – це невід'ємна частина забезпечення глобальної безпеки. Майбутнє півострова Крим – бути перлиною Чорного моря, національним парком з унікальною природою та світовим курортом, а не військовою базою для терористів. Усе тільки починається.
У мене запитання з приводу ще хлопків в Криму. Ви ж у нас, в принципі, там на кордоні з Росією знаходитеся, тобто у вас там велике вухо, як то кажуть, ви чуєте, що по той бік робиться. Як зараз виють на болотах?
Сьогодні долетіло і до Сум. В Сумах було чути вибухи, а нас з квітня не обстрілювали. Ну, до нас 30 кілометрів, не будь-яка арта дострелить, тільки спеціально, але по Сумам стріляють кругом. Що стосується Криму, то я би сказав от що втрапилась, ну, дуже цікава ситуація. У нас же ж Росія влаштувала театр абсурду, коли вони заявляли там, типа, що ви ж вторглись, а вони кажуть, ні, це не війна, це спеціальна операція, ми взагалі Росія, свята землюшка, ми ні з ким не воюємо, там, це не війна точно.
Спецоперація.
То у нас вчора було дійсно можливість відповісти, теж взяти участь в цьому театрі абсурда, але вже зі своєю п'єсою. Коли у нас там кажуть, ні, ну а що, ну недопалок, мабуть, якийсь долетів, там, типа, ми при чому там, типа. От, <laughs> і плюс росіяни нам підіграли, щоб же ж не виявилось, що у них система ППО не працює. От, то вони теж сказали, да, це був недопалок якийсь там. От, власне,
Да, недопалок і драпали через Кримський міст, що ледь не впав.
да, ну і зараз виїжджають. Вже є цікавий інсайт, що ФСБшники повивозили свої сім'ї. От, від гріха подалі. Так що, ну і плюс ще що скажу. Вчора був історичний день, він був переломний. Я думаю, він як віха в історію війде. От 9 серпня. В чому справа? Ми показали, що ми перехоплюємо стратегічну ініціативу. Ще не зовсім. Але як нас учили в школі, знаєте, ну, принаймні моє покоління ще застало, Сталінградська битва – це начало корінного перелому. Так от, Новофедорівка – це початок корінного перелому. Мається на увазі стратегічна ініціатива. Раніше росіяни формували порядок денний, де вони будуть наступати, куди вони будуть стріляти. І весь перший місяць ми ховали нашу і артилерію, але ховали літаки. Ми їх перебазовували весь час, то що боялися, що зараз сюди вдарять. Ми тільки сюди перелетимо і сюди вдарять. І весь час був оцей у нас страх, ми не могли його використовувати. То тепер страх у них. Вони ж думали, що все нормально. Ну, да, Чорнобаївка там 28 разів прилітало. От, але ж вони думали, що хоча б Крим, там ми можемо стояти, можемо курити, можемо відпочивати, то що сюди ж не прилетить, бо вони ж сюди не достануть. І вони, головне, вони не посміють сюди стріляти. А тут і дістали, і посміли. І тепер вони, хай у них там ще кажуть, там 4 аеродрома, там Джанкой, Красноперекопськ, десь там ще там.
Кача.
І тепер все. Ми перехопили стратегічну ініціативу. У кого стратегічна ініціатива, той уже формує порядок денний. Тепер ми сьогодні збили Каховський міст, завтра Антонівський міст, післязавтра ми будемо вирішувати, куди наступати. На Енергодар чи мимо прямо на Мелітополь, а Енергодар залишимо в мішки. Щоб ці чудаки, які там кажуть, а ми тут все взорвемо, там типа, ну, залишить їх в мішку і сказати, там, ну, скільки їх там в облозі останеться, 500 чи 1000, а ну, ви всі хочете теж, зірвіть з собою, ну, колективне самогубство, зробіть таке. От, понятно, що ніхто такого не зробить. І тому все фіксуємо вчорашній день як день перехоплення нами ініціативи у війні.
Отже, дуже важливо. Ви знаєте, ви сьогодні, як на мене, перший, хто сказав про це відкрито, відверто, про те, що ми перехоплюємо ініціативу у війні. Це дуже важливо чути. Ми не маємо з достеменних підтверджень, що це саме наші ЗСУ вдарили офіційно. І Міністерство оборони, і Генштаб поки про це не говорять. Власне, історія про недопалок, вона продовжує своє, як то кажуть, існування, але те, що ініціатива перехоплюється, пане Вікторе, це от фактично заслуга ваша, тому що ви першим, очевидно, публічно сьогодні про це заявили. Дякую вам величезне за участь у програмі, за ваші такі цікаві завжди оригінальні відповіді з порівняннями. Це неймовірно смачно завжди.
Стався Армагеддон для Росії. Армагеддон полягає в наступному. Ну, крім того, що був знищений аеродром, а там були знищені ще пілоти. Пілоти – це штучний товар. Його по оголошеннях не набереш, це мінімум 5 років треба навчати. У Росії так були проблеми з пілотами. Можна було бачити за віком тих людей, які вони вже зараз намагаються набирати, яких збивають. Друге, скоріш за все, удар був здійснений все ж таки українськими ракетами. До речі, американці про це сказали. І не виключено, що все ж таки це «Грім-2», Який був все ж таки зроблений, скоріш за все, була якась дослідна партія, була зроблена на Південмаші. Це почалося ще, якщо не помиляюся, в 16-му році його розробка. Саудіти давали гроші на його розробку, тому що вони хотіли його отримати. І, скоріш за все, є, тому що ще вчора вночі теж були удари по Генічеську, це 200 кілометрів від фронту. І це говорить про те, що це дуже неприємно в дійсності сюрпризи для окупантів, тому що це означає, що в Україні або все ж таки існують ракети, які виробили чи виробляються. У нас же є ще вільхи, які дальністю, в принципі, там до 120, а вільха 2М і до 170 кілометрів б'є. Далі, що вчора відбулося? Вчора був вирван клик, головний клик, клики, які ядерного шантажу, якими Росія лякала Захід. Так? Вона лякала Захід наступним чином, що якщо ви дасте спочатку Україні зброю, будете допомагати звільнення Україні і удари по Криму, це буде означати Третю світову війну. І риторичне українське питання: і що? А нічого не відбулося. Тобто такого навіть масованої атаки теж не відбулося. І це означає одне, що всі лобісти на Заході, які підтримують Росію, в тому числі в Вашингтоні, особливо це стосується пана Селівана і голови ЦРУ пана Бьорнса, які лякають весь світ Третьою світовою війною у разі того, що якщо Україна почне звільняти свої території, все, у них немає вже ніяких аргументів. Поїзд пішов.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.